Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Ще частинка морозників, чемерників, точніше, гелеборус. Вирішила, що при західному сонці я краще зніму, покажу барву, бо тут барва жовтувата. Це, мабуть, щось Double Ellen Spotted Yellow, можливо, я таку точно висаджувала назву. Сюди я посадила це восени з горщика, воно в мене росло в горщику. Ну, воно тут розвивалося, але все одно в відкритому ґрунті мені більше подобається, як рослини ростуть. І от сюди її пересадила, і вона мені відразу вже в основному сезоні видала квіточку. Дуже гарна. Вона не надзвичайно велика, але гарна. Пелюстки, бачите, махрові. Я думаю, вона ще більше розкриється, я познімаю, але зараз вирішила, поки є таке освітлення, щоб показати таку красу. Поруч тут теж з жовтих, але, бачите, дуже схожа барвою, дуже схожа, якщо їх прикласти. Ну, ця світліше жовта, не така насичена, не така яскраво жовта, але в неї от серединка зате цікава. Кожна по-своєму має якусь свою чарівність. Тут всередині проста квітка, але всередині оцей віночок з маленьких пелюсточок, і вони як ніби в трубочку загорнуті. Теж посадила восени сюди, і ось уже квітне. І ось уже квітне, і навіть раз, два, три, ну так, три пагони, і кожен пагін має пуп'янки, і навіть от тут відкрилися два, а тут ось відкрився, і ще буде один квітнути, одна квіточка чемерника. Дуже гарні теж, дуже гарна квітка. Тут щось буде, ще не відкривається, ще чекаю. І тут хоча б щось вам назву сорт. Тут в мене є просто підписане, майже витерлося, значить, це є Double Ellen Spotted Pink. Ось, прошу, Double Ellen Spotted Pink, хоч на щось я <laughs> маю сорт. Ось така краса, дуже гарний, дуже гарний. Зараз ось при такому освітленні просто прекрасно показувати колір. Дуже цікавий. Насправді камера його робить яскравішим і таким, як то сказати, веселішим. Він не такий яскравий, він все-таки більш ніжніше рожевий, але ось обідок пелюсток ближче до країв, то він стає насиченішим. Ну, дуже гарна гра барви. Постійно думаєш, як таке може бути, як так можна забарвити. То світліше, то темніше. Ось така цікава краса. Так я кручу ту квітку <laughs> немилосердно, щоб не поламала хоч. Ось така ще частинка моїх чемерників. Можливо, ще щось заквітне. Ще щось заквітне, буду вам показувати. Також дякую за увагу.